Реальну ситуацію, а не, знаєте, такий якийсь гарний написаний текст, який, як правило, десь всі знаходять, на нього ведуться, а потім розуміють, що немає зворотнього зв'язку. Казала, що навіть ваші записи, коли я передивляюся, вони для мене ем, дуже подобається мені, як ви взагалі це записуєте, як ви це все пояснюєте, розповідаєте. Е, воно є таке дуже для мене, е, ви знаєте, на такому на рівні е, тих дівчат, які займаються з вами. Я не відчуваю, що ви робите все так, е, а я тут така якась лузер, і я не можу е, досягнути того результату. Мій організм зовсім по-інакшому тепер себе веде. Це дуже важливо. Це дуже важливо, що мій організм дає мені сигнал, бо раніше тих сигналів не було. Я просто привикла, що я його забила десь там в куточок, і він собі привик, що а вона і так на мене не буде звертати увагу. А тепер я вже за себе дбаю, тому що я знаю, що моє здоров'я, то й здоров'я моєї дитини, моєї сім'ї. Так що, бачите, я вже тепер навіть по відео бачу, перші відео, яка я там була, мене, не знаю, мене очі були всюди. Я думаю, боже мій, невже це я? Як добре, що ви робите записи, тому що тоді можна себе подивитися. Буду далі працювати в тому ж самому напрямку, над собою, не для когось, а для себе. Так що, бачите, етапи, як я працюю, як ви йдете мені на зустріч.
Так.
А, а все решта я навіть про це і не думаю, тому що я бачу, що воно для мене працює, і я себе почуваю комфортно. Я почуваю себе жінкою, людиною, я навіть чоловікові кажу коханий, а раніше я його назвала по імені, а тепер <laughs> у мене якась проявилася така ніжність, жіночність, а не таке, що така розправила свої крила.